Друзі, всім привіт! Сьогодні приготую неймовірно смачний борщ з затовченим салом, з квашеними буряками, з буряковим квасом. Взагалі це сімейний рецепт, дуже смачний. Дивіться, якщо подобається, ставте лайки. Буду рада, якщо ви в коментарях поділитесь своїми секретами вашого неймовірного борща. Я завжди починаю з того, що готовий м'ясний бульйон я проціжую. Я це роблю для того, щоб дрібні кісточки, я завжди бульйон роблю на м'ясі з кісточкою, щоб дрібні кісточки чи якісь там залишки пінки, щоб вони не потрапили нам до борщику. Ось так. Все, чистенький ароматний бульйончик поки відставляю в сторонку. Для зажарки нам перш за все знадобиться сало. Якщо у вас є смалець, можете взяти пару столових ложок смальцю. Мені потрібно буде витопити сало. Я його дрібненько ріжу, відправляю на сковорідку і потім шкварочки забираю, як витопиться жир. Поки витоплюються наші шкварочки, займемося овочами. Цибулинку я дрібненько нарізаю. Коли шкварочки ось такі вже сухенькі, я їх виймаю. В сковорідку відправляємо цибульку і доводимо її до готовності. Тим часом морквинку натираємо на дрібній терці і можемо похрумтіти наші шкварочки. Ось така у нас морква. Коли цибулька готова, відправляю до неї моркву. І теж смажимо до м'якості. Тепер беремо квашені буряки, одразу наливаємо склянку квасу і дістаємо бурячок. Якщо маленькі, то можна два, дивіться по своєму об'єму. Подрібнюю соломкою і відправляю до моркви. Перемішуємо і даємо протушитися чи підсмажитись вона не підсмажиться, але притушиться. Тепер додаю стакан квасу бурякового Стакан соку томатного домашнього. І ось так через сито прямо над сковорідкою перетираю один квашений помідорчик. Таким чином насіннячко залишиться в ситі, а м'якоть піде у нас до борщу. Додаю цукор, тому що в нас і квас, і квашені помідори, і взагалі помідори люблять цукор. Перемішую і даю йому потихеньку випаровуватися, щоб зажарка була густенькою. Щоб рідина зайва пішла, а все смачненьке залишилось. Далі я чищу картоплю, кришу її. Тепер кришимо капустинку. Ось так дрібнесенько. Дивіться, якої консистенції з тієї рідкої я роблю зажарку. За рахунок цього у нас буде борщик густий, ніякого борошна, ніякого крохмалю ми ні в якому разі не додаємо, лише за рахунок перетушених овочів. Тоді, коли наша зажарка готова, ми її вимикаємо і приступаємо до картоплі та капусти. До бульйону відправляю картоплю і одразу капусту. Так як капуста в мене стара, вона буде варитися довго. Якщо капуста молода і діло йде весною, то капусту можна кидати вже, як картопля буде готова. Одразу додаю духмяний перчик і лавровий листочок і перемішую і готую до готовності картоплі. Я беру невеличку перчинку, відрізаю половинку і кидаю до бульйону, щоб вона там проварилася разом з картоплею, щоб віддала аромат, потім я її витягну. У мене діти просто не люблять перчик, потім його виймають. Так що, якщо ви любите, можете кришити і кидати їх разом. Тепер беремо сало. Бажано, щоб сало було зістарене, таке жовтеньке, але в мене такого не було. Відрізаємо шкірку і м'ясо і дрібненько-дрібненько кришимо. Ви дрібніше його покришите, тим ви собі облегшите роботу. Відправляємо сало до ступки. Беремо чесничок, подрібнюємо його і відправляємо теж до сала до ступки. І тепер беремо товкачку, я не знаю в кого як вона називається, в нас так. І затовчуємо до пасти, прям все, щоб все було однорідне. І знаєте, що я пам'ятаю з дитинства, що найсмачніше було, коли тобі дозволять облизувати оцю потім товкачку в кінці.
Тож, друзі, товчемо. Дивіться, ну це ще не це. Коли картопля наша готова вже, я виймаю перчик і відправляю в борщик зажарку. Перемішуємо і присолюємо за смаком. Куштуємо, тому що в нас там і помідорчики були, і бурячок квашений, тому на свій смак. Ось так я присолюю і знову куштуємо. Дивіться, борщ густий, смачний, просто нереально. І коли трішки прокипіло, я додаю наше затовчене сало і даю йому там розчинитися. І як сало розійшлося, додаю зелень. У мене морожений кріп. Перемішуємо і через хвилинку вже я буду вимикати. Друзі, це щось неймовірне. Ось і все, друзі. Подавати будемо зі сметаною та зеленню. Це неймовірно смачно, друзі.